Добрий день, діти! Урок трудового навчання. І ми продовжуємо з вами працювати над темою «Технологія плетіння шнурів і браслетів». Мене звати Манько Карина Сергіївна. Сьогодні наш урок залюбки поведе тебе в світи і на як, чому і де завжди відповідь знайде. Діти, подивіться от на цю картиночку. Вона має назву «Скринька щастя». Я пропоную вам на листочках написати або намалювати, з чим у вас асоціюється слово «щастя». Готові? А зараз давайте наші малюночки або листочки з написом покладемо в нашу скриньку щастя і будемо зберігати. Діти, сьогодні у нас з вами практична робота і завдання у нас виготовлення шнура з 4 ниток. Давайте разом з вами спробуємо це зробити. Діти, для роботи приготуйте нитки, лінійку та ножиці. Ось ці три предмети. А також приготуйте, будь ласка, якусь тверду основу, як на минулих заняттях. Можливо, це буде або дуже товстий картон, або це книга. І приготуйте прищіпку або ось такий зажим для паперу. Якщо ми плетемо з вами шнур з 4 ниток, відповідно, нам треба відміряти 4 нитки довжиною 60 см. Відміряємо. І кінець відрізаємо. Нам буде потрібно 4 таких ниточки. Підготували 4 ниточки. Що ми далі з вами робимо? Ми беремо ось ці кінці, ми з'єднуємо їх разом.
І зав'язуємо невеличкий вузол. Перекручуємо, діти, і кінці ховаємо в нашу дирочку. І затягуємо. Ось такий вузлик ми з вами затягнули. Закріпляємо наш вузлик на кінці книжки нашим зажимом для паперу. Закріпили наші ниточки і зробимо так. В ліву сторону ми відкладемо дві ниточки і в праву сторону ми відкладемо дві ниточки. Що ми далі робимо? Беремо в руки наші ниточки. Почнемо з лівої сторони. Ліву крайню ниточку ми заводимо під низ одної та другої ниточки. Ось так, подивіться, під низ завели і якби обкрутили другу ниточку і підтягнули. Далі ми беремо крайню праву ниточку, заводимо під одну, другу ниточку. Ось так, подивіться, ось наша ниточка, яку ми завели. І обкручуємо другу ниточку і підтягуємо. Ще раз, діти, беремо ліву ниточку крайню, попідпроводимо першу, другу ниточку, ось так. І обкручуємо нашу ниточку другу і підтягуємо. Далі знов беремо праву ниточку, проводимо попід одну ниточку, другу ниточку і якби другу ниточку обвиваємо і підтягуємо. Продовжуємо далі плести. 1, 2, обкрутили і підтягнули. Ще раз. 1, 2, обкрутили, підтягнули.
Ліву ниточку 1, 2, обкрутили другу ниточку нашу і підтягнули. Далі ось цю праву крайню під одною провели, під другою провели ниточкою. Ось так. Обкрутили нашу другу ниточку і підтягнули. Ось подивіться, у нас уже з вами виходить частково шнур. Він такий, виходить, об'ємний. Його можна використати не тільки як прикрасу, а можна, наприклад, використати для декорування сумки, як ручка до сумки. Можливо, використати, ось, наприклад, як зажим для наших штор, щоб їх трішки підтягнути і разом охопити. Ще раз, діти, подивіться уважно. Крайню ліву ниточку ми проводимо під одною ниточкою, другою ниточкою. Обвиваємо нашу другу ниточку і підтягуємо. Ще раз праву попід першу ниточку, попід другу ниточку, так, обвиваємо нашу другу ниточку і підтягуємо. Плетемо браслет до тих пір, поки отримаємо ту довжину, яка нам потрібна. Або, якщо це браслет, то приміряємо на нашій руці. Якщо це сумочка, то поміряємо довжину самої ручки сумки, яку ми хотіли, і зрівняємо з нашою довжиною ручки сумки. В кінці, коли ми з вами завершимо, ми зав'язуємо такий самий вузлик, як і був на початку нашої роботи. Подивіться. Тобто в кінці ми беремо всі ниточки, з'єднуємо разом, беремо, перекручуємо через палець, ниточки знімаємо, всі в нашу дирочку, пускаємо і зав'язуємо. Ось такий вузлик вам потрібно зробити на кінці вашого виробу. Діти, я вам щиро дякую за сьогоднішню спільну роботу і до зустрічі на наступних уроках трудового навчання. До побачення!